Виконуємо номер п'ятсот дев'яносто п'ять із підручника Алгебра сім та номер двадцять чотири крапка сім із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Спростіть вираз і чотири завдання. Приступаємо до виконання. Помножимо многочлен на многочлен. Помножимо кожен член першого многочлена на кожен член другого многочлена і результати додамо. три ем квадрат множимо на m квадрат. Маємо три ем у четвертому степені. три ем квадрат множимо на p, буде три ем квадрат p. Мінус p множимо на m квадрат, буде мінус m квадрат p. І мінус p множимо на p буде мінус p квадрат. Зведемо подібні доданки. три ем у четвертому степені переписали. три ем квадрат p відняти один ем квадрат p. Маємо два ем квадрат p і мінус p квадрат переписали. п'ять а квадрат множимо на b квадрат. Маємо п'ять а квадрат b квадрат. п'ять а квадрат множимо на мінус чотири а квадрат, маємо мінус двадцять а в четвертому степені. B множимо на b в квадраті, маємо b куб. І b множимо на мінус чотири а квадрат, буде мінус чотири а квадрат b. Подібних доданків у нас немає, якщо я правильно переписала умову. А квадрат b. дванадцять а квадрат множимо на п'ять а, це буде шістдесят а у кубі. дванадцять а квадрат множимо на мінус сім а квадрат, це буде мінус сім, мінус мінус вісімдесят чотири а в четвертому степені. Мінус три множимо на п'ять а, мінус п'ятнадцять а, і мінус три множимо на мінус сім а квадрат, це буде двадцять один а у квадраті. Подібних доданків у нас немає. І четверте, два а в кубі множимо на а, це буде два а в четвертому степені. два а куб множимо на п'ять, це буде десять а у кубі. Мінус три а квадрат множимо на а, буде мінус три а у кубі. І мінус три а квадрат множимо на п'ять, буде мінус п'ятнадцять а в квадраті. Зведемо подібні доданки. два а в четвертому степені переписали. десять а куб мінус три а куб, це буде сім а куб і мінус п'ятнадцять а квадрат переписали. Номер п'ятсот дев'яносто п'ять із підручника Алгебра сім та номер двадцять чотири крапка сім із підручника Математика сім виконано.